І для того, щоб його поширювати і його вживлювати в інформаційний простір, давайте згадаємо, що у двадцять другому — двадцять третьому роках з доброго дива російська ем зе ес просто не вилазила із різних поїздок по країнам Африки, по країнам Азі-, Азії, да, по країнам Латинської Америки. І завжди вона там позиціонувала себе як такого борця з неоколоніалізмом проти якогось деструктивного впливу колективного Заходу. Цього. І підкреслювала, що ось дивіться, війна в Україні – це перший крок по такому великому руху неоколоніальному, який от треба вже починати і який Росія очолила. І е, на цьому тлі Росія зробила і згенерувала дуже багато різних подій, таких, наприклад, як Рос-, форум Росія-Африка, форум багатополярного світу. Для того, щоб придати оцім неоколоніальній тенденції машини Кремля такого собі масштабного явища.